Паритет у золотій серії. Івано-Франківський «Ураган» та столичний «Хіт» обмінялися перемогами у вирішальній стадії сезону футзальної екстраліги. Обидві зустрічі відбулися вихідними в Івано-Франківську на домашньому паркеті драконів, манежі коледжу фізичного виховання. У першому двобої суперники обмінялися голами у основний час зустрічі. Відзначилися Ігор Корсун та Євген Жук. Але під завісу першого екстратайму прикрий автогол Корсуна дозволив гостям вийти вперед один два. Ураганівці мали можливості бодай зрівняти рахунок, але не використали їх.
Розуміли, що кожна помилка буде дуже дорого коштувати. Ну, на жаль, в додатковий час ми припустились помилки, два рикошети. Звісно, не без вдачі, але Хіт забив другий м'яч і, незважаючи на те, що мали декілька нагод і в п'ятьох зрівняти рахунок, сьогодні перемога за Хітом.
Натомість друга фінальна гра перетворилася на справжній футзальний трилер. Рахунок першими відкрили господарі завдяки швидкому голу Шведа на восьмій хвилині. Усе йшло до того, що «Ураган» втримає переможний для себе рахунок. Утім, Жук на тридцять шостій хвилині відновив паритет. А відтак командам знову, як і днем раніше, належало зіграти два екстратайми. І вже на сорок першій хвилині Ігор Корсун забив красень м'яч і вивів драконів вперед два один. Утім, вже за хвилину Поночовний зрівняв рахунок.
Матч видався для нас непросто. Ми, ми намагалися, хотіли відігратися і повести у рахунку. Так воно складалося. Ну, протягом матчу пропустили перший гол, але ми вірили до кінця, що зможемо здобути ту перемогу, яку нам потрібно.
За такого перебігу на майданчику доля зустрічі вирішилася у серії післяматчевих пенальті, де у всій красі показали себе голкіпери національної збірної Савенко та Сухов. Причому перший став справжнім героєм зустрічі. Відбив три удари суперника з точки і приніс таким чином перемогу «Урагану».
Рахунок один один серії. Серія переїжджає до Києва, де побачимо ще два матчі. Я впевнений, що вони будуть не менш гострою за напругою, не менш цікавими. І хочеться, щоб дійсно переміг сильніший в цій парі. Будемо готуватись, проаналізуємо, що вдавалося, що ні. І їдемо в Київ з настроєм, що серія тепер триває не до трьох, а до двох перемог для кожної з команд.
Перемагають сильніші. В Івано-Франківську завершився Кубок України з футзалу серед гравців вікової категорії Ю сімнадцять. За почесний трофей змагалися сім команд з шести регіонів країни. За підсумками одноколового турніру найкращими стали вихованці дитячо-юнацького напряму ен еф ка «Ураган», які здобули шість перемог у шести зіграних зустрічах.
Хлопці молодці, старались з останніх сил, десь хотіли надолужити те, що втратили в чемпіонаті. Відпрацювали на повні, на повні сто відсотків, ми їм дякуємо за це, раді за них, але хочемо, щоб вони не зупинялись на цьому і працювали тільки вперед.
Особливого налаштування додав юним драконам і той факт, що ураган фінішував другим в юнацькій екстралізі, і хлопці прагнули довести, що є найкращим у своїй віковій категорії. Кращий бомбардир змагань Ілля Приходько розповідає, що це бажання мотивувало хлопців на нові здобутки.
Ми заслужили на це, ми готувалися до кубку добре, ми хотіли виграти цей кубок. Думаю, ми заслужили цього. Особливо хотіли виграти Чорне море, доказати, що вони не заслуговували на це, що ми мали забрати чемпіонство.
Капітан драконів Олег Кривко визнаний організаторами змагань кращим гравцем Кубка України. Як зізнається футзаліст, йому такі нагороди додають наснаги та мотивації у професійному зростанні.
Мені дуже приємно, що мене визнали кращим гравцем. Я віддавав багато сил, дуже хотів цього. Мені це подобається таке. Турнір просто класний. Я вважаю, що кубок відбувся за вищим рівнем. Команди всі були підготовлені, так скажемо, до цього кубку. Всі були, всі хотіли виграти цей кубок, але, як кажуть, перемагають сильніший.
За молодою зміною драконів пильно спостерігає тренерський штаб команди, адже основним завданням дитячо-юнацького напряму клубу є виховання високоякісних гравців для професійного урагану.
Наш головний тренер Максим Павленко, також Юрій Іванишин, вони всі ігри передивляються, приходять, підказують, роблять висновки. Також команда бере на тренування при можливості наших юних футзалістів до себе, їх переглядають. Ну і звичайно, що ми будемо робити все можливе, щоб вони якісно займалися футзалом, собою і працювали, прогресували, і на майбутнє були не тільки в основній команді, але й в збірній України.
Хоч змагальний сезон для хлопців завершено, попереду урагану плідний тренувальний процес, який триватиме до тридцятого червня. Прикарпаття З С У перервало свою безпрограшну серію. На другому етапі сезону івано-франківці ще не знали гіркоти поразок, здобувши по три перемоги та нічиї. А відтак у разі перемоги над Полтавою команда Олега Рипана могла збільшити свої шанси на перше місце у групі вибування. Натомість гості відчували подих у спину від Маріуполя, а всі свої весняні очки здобували на виїзді. Як і очікувалося, у першій половині зустрічі суперники продемонстрували свої атакувальні спроможності, але відповідальність за результат суттєво на них тиснула. Утім, без голів команди не пішли на перерву. На сорок першій хвилині Ян Костенко за меж штрафної потужно пробив у нижній кут, вивівши гостей вперед нуль один. Відігратися після перерви господарі не зуміли, перервавши свою шестиматчеву безпрограшну серію. А непроста перемога в Івано-Франківську дозволила Полтаві уникнути перехідних матчів.
По першому таймі, перший тайм ми провалили повністю.
У другому таймі зробили заміни, оживили ігру, ну, не змогли реалізувати моменти. Що можу говорити? Треба виходити зліше на футбол, на, на, на ці ігри. Тим більше команда непогана, високоросла. Що можу сказати? Треба вміти проігрувати, зробити правильні виводи і готуватися до слідчої ігри. Ще нічого не, не загублено. Поборотися за перше місце в групі виліту. Будемо готуватись до ігри.
У заключному матчі сезону Прикарпаття З С У зіграє на виїзді проти Чернігова у п'ятницю двадцять шостого травня. У той же час головні конкуренти франківців за перемогу в групі Скорук та Буковина проведуть гру між собою. Прикарпаття Говерла К Ф В – срібний призер молодіжної ліги. Баскетболісти Івано-Франківської Говерли успішно виступили на фінальному етапі чемпіонату України серед молодіжних команд, який відбувся у Пущі Водиці. Спершу у чвертьфіналі наші хлопці у напруженій грі переграли львівську Київську політехніку з рахунком сімдесят три сімдесят вісім. Далі був драматичний півфінал проти миколаївського Ніко-Баскету. Поступаючись шістьма очками на останніх хвилинах основного часу, два влучні дальні влучання від Музиченка перевели гру в овертайм, де говерляни дотисли суперників і перемогли сімдесят чотири на шістдесят п'ять. Утім, півфінал забрав надто багато сил у ведмедів, тож у вирішальній грі команда Євгена Мурзіна поступилася збірній Сумду Сум вісімдесят шість на сімдесят шість. У підсумку срібні нагороди молодіжної ліги, до слова, вже другі в історії франківського клубу. Збірна України три на три посіла третє місце на етапі жіночої світової ліги. Престижні баскетбольні змагання відбувалися минулими вихідними у азербайджанській Астарі. Наша національна команда у складі Кристини Філевич, Оксани Молової, Вероніки Космач та Мірям Уроніле стартувала на змаганнях з перемоги над першою сійною збірною Німеччини, а потім переграла Єгипет, вийшовши в плей-офф з першого місця. В чвертьфіналі збірна України в рівному матчі здолала Польщу, яка зайняла друге місце у групі Сі. А відтак у півфіналі наші дівчата зустрічалися із непоступливою збірною Китаю, яка, до слова, виграла перший етап світової ліги на своїй батьківщині в Ухані. На початку зустрічі нашим дівчатам знадобився час, щоб призвичаїтися до гри суперниць. Але далеко в рахунку українки конкуренток не відпустили, а далі вже самі вийшли вперед. За хвилину до кінця рахунок був рівний сімнадцять сімнадцять, але кінцівку виграла збірна Китаю, яка й вийшла до фіналу. У підсумку саме китаянки стали переможцями етапу, обігравши у фіналі Єгипет. А збірна України під керівництвом Юрія Процюка посіла високе третє світове місце. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.